Honda представила оновлений C R V дві тисячі двадцять п'ятого року, і ця модель стала справжнім символом еволюції кросоверів бренду. Шосте покоління вже відоме своєю надійністю, а тепер отримало ще більше технологій, комфорту та динаміки, щоб залишатися одним із найпопулярніших S U V у світі. У зовнішності новинки відразу впадає в око більш агресивна решітка радіатора, тонкі L E D фари та перероблений передній бампер. Лінії кузова стали строгішими, пропорції гармонійнішими, а колісна база трохи збільшена для кращої стійкості та простору в салоні. У топових комплектаціях з'явилися нові легкосплавні диски та стильні задні ліхтарі у формі бумеранга. В інтер'єрі C R V дві тисячі двадцять п'ять отримав сучасну цифрову панель приладів та мультимедійну систему з великим сенсорним екраном, яка підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Матеріали обробки стали якіснішими, а рівень шумоізоляції ще кращим. Вперше для C R V доступна система сидінь із вентиляцією, а простір другого ряду збільшився завдяки оптимізованій конструкції. Щодо техніки, Honda пропонує кілька варіантів. Базова версія оснащується один цілих п'ять десятих літровим турбованим двигуном із потужністю близько ста дев'яноста кінських сил, який поєднано з варіатором C V T. Для тих, хто хоче більше економії, доступна гібридна версія з дволітровим мотором та електроприводом, що видає сумарно двісті чотири кінські сили. Повний привід Real Time A W D залишається опцією та забезпечує впевнену поведінку на будь-якому покритті. Окремої уваги заслуговує система безпеки Honda Sensing. Вона включає адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, систему попередження зіткнення, автоматичне гальмування та моніторинг сліпих зон. Усе це робить C R V дві тисячі двадцять п'ять одним із найбезпечніших кросоверів у своєму класі. Багажник тепер має об'єм понад тисячі літрів при складених сидіннях, а електропривід із функцією Hands-Free дозволяє відкривати двері жестом ноги. Це дрібниця, але для повсякденного користування велика зручність. Honda також подбала про паливну економічність. У гібридній версії витрата пального становить близько п'яти літрів на сто кілометрів, а у бензиновій – близько семи літрів у змішаному циклі. Щодо цін, залежно від ринку, стартова вартість нового C R V дві тисячі двадцять п'ять починається від приблизно тридцяти двох тисяч доларів, тоді як гібридні комплектації можуть перевищувати сорок тисяч. Отже, Honda C R V дві тисячі двадцять п'ять залишається вірним своїй філософії: практичний, комфортний, економічний і при цьому технологічний S U V, готовий до будь-яких викликів сучасного життя. Це модель, яка чудово підходить і для міських поїздок, і для подорожей за місто.